Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 106. Її створили два шахові композитори Йозеф Клінг та Бернхард Горвіц. Взагалі ці два композитори спільно створили дуже багато задач. Хід білих, білі мають тут виграти. Розв'яжіть. У нас тут ферзовий ендшпіль, а ферзовий ендшпіль важко виграти. Чорні виграють на два пішаки більше, і тому виникає питання, як взагалі можуть тут білі виграти. В шахах важлива уява, і потрібно уявити, як білі тут можуть виграти. Давайте зробимо читерський хід ферзь b7 мат. Ось є виграшна ідея. Якщо хід чорних, чорні загрожують дати вічний шах. Основна загроза ферзь c8 лінійний удар, а також є дуже багато інших ходів, щоб оголосити білим вічний шах. Хід білих, білі не можуть зараз дати шах чорним. Як же грати білим? Дуже хитрий хід ферзь h1. Поставили ферзя навпроти чорного короля. І якщо чорні зроблять шах білому королю, білий король зіграє на c7 чи на b6, і далі може бути ферзь b7 мат. Ось перша виграшна ідея за білих. Які тут є варіанти? Ферзь e6, король c7. Чорним шах, король a7, ферзь b7 мат. Чи, наприклад, інший шах ферзь c2. Тоді король b6, король b8 і знову ферзь b7 мат. Давайте чорні зіграють королем, щоб поки їм шаху не було. Король b8. Якщо білі грають ферзь h8, це помилка. Чорні закрилися, ферзь c8, подвійний удар, і білі змушені розміняти ферзів. На щастя, хоча б білі тут не програють. Король b5, і це нічия. Тому спочатку білі грають ферзь h2, король a8, і тепер можна грати ферзь h8, бо чорні вже не зіграють ферзь c8. Король a7, ферзь g7, король a8 і ферзь b7 мат. Тепер розглянемо інший хід королем. Король a7. Білі виграють. Ферзь g1, король a8, ферзь g8, король a7, ферзь g7. Білі дають шахи і переводять свого ферзя на b7, і буде мат. В чорних, звичайно, є кращий захист. Ферзь c8. Якщо побити пішака, то це помилка. Ферзь b7, подвійний удар, і чорні роблять нічию. Ферзь b7, король b7, король a5, нічия. Білим не потрібно бити пішака, король b6. Білі виграють, тому що білий король обмежує чорного короля. Король b8. Хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте.
В білих є хід ферзь h7, створили загрозу ферзь a7 мат. Але чорні оголосять шахи, або ферзь d8, або ферзь e6, і далі буде нічия. Тому за білих правильний хід ферзь h2 шах. Король a8, ферзь g2 шах. Король b8, ферзь g3 шах. Білі роблять сходинки і наближаються до чорного короля. Король a8, ферзь f3, король b8, ферзь f4, король a8, ферзь e4, король b8. Зараз хід білих, подумайте, як грати далі. Білі постійно давали шахи, перевели ферзя на потрібне поле, і тепер є хід ферзь e7. Створена загроза ферзя 7 мат. Білий ферзь контролює важливі поля d8, e6, і в чорного ферзя немає гарних ходів. Зараз хід чорних, і їм потрібно здаватися, тому що немає захисту від загрози ферзя 7. Чорні можуть віддати ферзя, але буде мат в кілька ходів. Це розв'язок задачі. Давайте повернемось на початок, ще раз розглянемо, як це розв'язується. Перший хід дуже хитрий, ферзь h1. Ферзь c8, король b6. І далі потрібно робити маневри ферзем. Білі постійно дають шахи, покращують ферзя, і тепер хід ферзь e7 і білі виграли. Кому сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!